Ви заощадливий аграрій з центральної або західної України і шукаєте насіння соняшнику під технологію СУЛЬФО? Купуйте дешевше у MAS Seeds. Ми пропонуємо економічно вигідну пропозицію по гібриду соняшника MAS вісімдесят п'ять S U під технологію СУЛЬФО. Середньостиглий лінолевий гібрид MAS вісімдесят п'ять S U має високий рівень толерантності до усіх основних хвороб соняшника. За умов нашої акційної пропозиції із відшкодування три євро за кожний придбаний мішок ваші витрати на гектар складуть усього дві тисячі сто гривень. Вартість протруєння фунгіцидом, інсектицидом та біостимулятором росту включена у вартість насіння виробництва дві тисячі двадцять третього року. Згідно наших розрахунків, при помірно інтенсивній технології вирощування середні витрати на гектар становлять тридцять чотири тисячі гривень. При поточній ціні реалізації насіння в тринадцять тисяч гривень та при середній врожайності три і дві тонни на гектар, яку із року в рік отримують наші клієнти, рентабельність вирощування цього гібрида складає двадцять три відсотки, а ваш чистий прибуток сім тисяч сімсот гривень з гектара. Умови акції ви можете подивитися за Q R-кодом. А щоб детально дізнатися про наші гібриди, контактуйте з торговим представником MAS Seeds у вашій області. Він зорієнтує вас по найвигідніших умовах кредитування від наших дистриб'юторів та доступності насіння на складі. Не зволікайте, встигніть придбати насіння MAS вісімдесят п'ять S U та отримуйте прибутки з нашим гібридом соняшнику. Елітна французька селекція створена для збільшення ваших прибутків.